Доброго дня, шановні глядачі в ефірі. Програма Світ Безпеки. Щомісяця працівники головного управління ДСН Запоріжжя знімають і надають інформацію про надзвичайні події, що трапляються на території нашого міста та області. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про найважливіші події місяця в Запоріжжі та області. Ви дізнаєтесь про те, як проводиться гуманітарне розмінування території, почуєте корисні правила безпеки від сапера ДСНС. Ми поділимось з вами оперативними кадрами і життя цивільних людей, які живуть у прифронтових населених пунктах. Поговоримо з водієм пожежної автодрабини, який брав участь у порятунку постраждалих під час ліквідації наслідків ворожого удару по приватній медклініці у Запоріжжі. І обов'язково не пропустіть важливу інформацію, яка допоможе врятувати життя людині. Вночі 22 січня армія РФ нанесла п'ять ударів безпілотними мілітальними апаратами по обласному центру. Внаслідок лучання сталося займання, на ліквідацію якого виїхали підрозділи ДСНС. О 4 ранку, 23 січня, коли рятувальники ще ліквідовували займання, ворог підступно завдав повторний ракетний обстріл. Внаслідок лучання травмовано чотирьох надзвичайників та двох мешканців міста, яких з травмами різного ступеня транспортували до міської лікарні. За іншою адресою удар нанесено по території приватного сектору. Надзвичайники врятували людину з під завалю, зруйнованого Поверхового будинку. Ще четверо людей травмовано, та одна загинула. Вибуховою хвилою та уламками пошкоджено будинки розташовані поруч. Ще за однією адресою внаслідок влучання сталося займання адміністративної будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу площою 200 квадратних метрів. Вибуховою хвилою, та уламками пошкоджено будинки розташовані поруч. На місцях ліквідації наслідків ворожого обстрілу працювали усі екстрені служби міста. 26 січня у Запоріжжі завершилися пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару, який стався 18 січня. Протягом 9 днів тривали масштабні аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару. Завдяки злагодженій та ефективній роботі, до якої залучилися кінологічні розрахунки, вдалося організувати пошук безвісти зниклого. Рятувальники виявили та деблокували тіло 27-річного чоловіка, який став жертвою російського терору. Окрім кінологічних розрахунків міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України, які працювали від самого початку. До пошукових робіт долучився Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін Антарес. Їхня праця була надзвичайно важливою у цих складних умовах. Ці дев'ять днів стали прикладом високого професіоналізму, самовідданості та взаємодії фахівців, які готові працювати у найважчих умовах. Всього унаслідок ракетної атаки окупантів загинуло двоє чоловіків 1997 та 1961 років народження. Дванадцятеро людей отримали поранення. Вночі 1 лютого армія РФ нанесла 16 ударів безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Наслідок падіння уламків в БПЛА постраждав 57-річний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Від госпіталізації травмований відмовився. Через влучання та падіння уламків в різних районах міста сталися пожежі. Зокрема, на одній за адрес вогнеборці приборкали загоряння покрівлі будівлі навчального закладу. За іншою адресою нанесено удар по території приватного сектора. Рятувальники ліквідували загоряння двох автомобілів на площі 10 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Ще за двома адресами вогнеборці приборкали загоряння гаражів та приватних автомобілів на загальній площі 80 квадратних метрів. На місця ліквідації наслідків ворожих обстрілів працюють усі екстрені служби міста. Внаслідок нічної ворожої атаки постраждала одна людина. Від ГУ ДСНС залучено. 97 рятувальників та 26 одиниць техніки. Робота піротехніків це постійний ризик, максимальна концентрація та відповідальність за прийняття кожного рішення. Щодня вони стикаються зі смертельними небезпечними ситуаціями, знешкоджують вибухонебезпечні предмети, які можуть бути залишками від військових дій, мінами або сучасними боєприпасами. Сьогодні ми поспілкуємося з фахівцем, що розповість про специфіку своєї роботи, ризики, з якими стикаються піротехніки, а також поділиться враженнями про використання сучасних технологій, зокрема нової машини розмінування, отриманої від Японії. Вітаю вас! Підкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме професію сапера? Ну тому що мені ця професія подобається і подобається допомагати людям. А як давно ви вже працюєте в ДСНС два роки? Це саме сапером Сапером. Два роки. А до цього якось навчались на якісь навчання, курси проходили Проходив навчання сапера. Чи можна сказати на даний момент, що ваша робота більш небезпечна в сучасних реаліях ніж було до війни? Так, вона більш небезпечна, ніж було до війни, Можливо. тому що зараз. Ми найбільше розміновуємо, найбільше навагаємо себе на небезпеку. А підкажіть, будь ласка, може в зараз саме в умовах сучасності з'явилися якісь нові вибухонебезпечні предмети? Ви там їздите на виїзди, на розмінування, проводите обстеження і зустрічаєте щось нове того, чого раніше не було? Ну зустрічаємо нове раніше ж, до війни не було безпілотників. Не було такого Зараз Дуже багато безпілотників разної модифікації. І більше все сучасніше, може там, от наприклад, знаємо там бізпілотники, так в них там є бойова частина, і може там щось ще є небезпечного в них. Там ну може якісь модифікації вони там додають. Ну якщо даже буває таке, що падає, є така небезпека, що ми не можемо вскручувати зривні устройства, тому що там теж ставлять ловушки. і в такому випадку, що ви робите на місці, проводити на місці знищення місці Проводимо знищення. Не так давно, наскільки ми знаємо, в наш регіон чергування прибула нова машина з Японії, яку нам колеги наші передали. Можу розкажете про якісь особливості цієї роботи, для чого вона призначена саме і що вона робить найкраще. Ця машина призначена для механізованого розмінування. Вона призначена для зачистка полей, проходить через посадки, нею можна робити. На неї от орган цепляється. Це, це вони. Да, це Так, Орган цепляється на неї, це на от на базі екскаватора цепляється орган і ти ним працюєш. Скажіть, що краще? Краще, щоб розміновувала машина, була механізоване розмінування. Чи в пішому порядку люди ходили групами? Краще, звісно, щоб розміновувала машина. Це найбільш безпечніше, ніж люди. Вона броньована машина, в неї йде. Кабіна повністю броньована, захищена. Вона як забезпечує життя. Жизнь... Механізатора, тобто вона допоможе зберегти життя від уламків там, наприклад, так, так? так. від таких невеликих зривів. Невеликих а от видкажіть зриві, у цей органайзер, який зараз на цій машині, він може знищувати тільки якісь там протитранспортні міни, грати чи щось більш таке він ще розчитано на протипіхотні. Mm -hmm. Міни, гранати противопіхотне, він на таке розчитаний. А якщо він на протитранспортному? Якщо він не попаде на протитранспортну, як нас тоді японці нам сказали, що вони нам показували відео із питання, все цей, якщо він попаде на протитранспортну, повреждення будуть, але ну, оператор стається живий. Дана машина обробляє якийсь периметр невеличкий, по порівнянні з пішими групами чи набагато більший, і з яким рельєфом вона може? Справлятися. Вона справляється з рельєфом, це з ґрунтом, О, з твердим, з м'яким ґрунтом справляється. В посадках з деревами він справляється до 20 см в діаметрі, вона справляється, вона працює. А вона от саме вона якось копає може рить. Перебиває, як м'ясорубка mm. працює. Перебуває Просто... землю, все mm -hmm. це. Я зрозумів. А, наприклад, от якщо там ти їдеш на даній е, е, техніці і буде е, там дерево перед тобою. Ну, скажімо невеличке таке, може зростом з вас чи трохи більше? Вона якось з нею буде справитися, чи треба об'їжати такі, Ні, вона з нею справиться, вона її просто порубає поріж? Так а яка в даної техніки максимальна швидкість? В неї нема максимальної швидкості. В неї є спонижені повищення передачі в ходу, і коли працюєш в залежності ще від ґрунту. А от, наприклад, за день роботи яку площу вона може обробити? Приблизно десь 0,6-0,7 гектара це як, як два розрахунки першого ходу. А підкажіть, чи проходили ви навчання роботи на даній техніці? Чи було це якось складно, чи може якісь там були проблеми саме з керуванням, там, з документацією? саме, Бо вона ж на іншій мові все ж таки? Мені проходило легко в Японії, тому що я робив вже на такій техніці на екскаваторах. Просто одне, що от це нове в ньому це орган для розмінування, який цепляється. Тобто, ви, тобто, ви їздили прямо в Японію і там проходили навчання. А скільки воно тривало по часу? Дві неділі, тобто два тижні. Ви знаходились там, і на останок може якісь поради дасть це саме нашим глядачам стосовно, якщо вони йшли там і знайшли якийсь невідомий предмет, схожий на вибуху що їм треба робити? Їм не чіпати руками, дзвонити на 101. Тобто три правила не підходять, на чіпальськ, то один да. набирає. Да. Дякую вам за таку змістовну лекцію діалог. Маємо надію, що все в нашій країні буде на краще. Добре, і вам дякуємо. І одне, що хотів сказати, попросити, щоб нам такої техніки на даний момент побільше. вона дуже упрощає нам роботу. Гарного вам дня! До побачення. Щодня жителі прифронтових міст і сіл стикаються з жахіттями агресії окупаційних військ, які безжально руйнують їхнє життя. Як живуть українці під постійними обстрілами та які випробування їм доводиться долати щодня? Дивіться у нашому сюжеті. Да, ну, бачите, обстановка була. Тут життя було, все побите, магазинів немає ніяких. Води нема, світла да, немає. Світла нема, сами головне, дрони літають. Ми знаходимося, але ну, нам знаходиться тут, якби дізя, у да. кучку збиратися ну, не потрібно. Як грюкає, така ж, в хаті цеберки торохтять. Ховаєтесь? Не? Ну куди ховатися? У хату куди. Погріба такого вдома немає, нам міленького, бо в мене. Близько вода, як і викопаєш. Воно ось до нашого приїзду, у нас сьогодні була перезмінка. За пів години до нашого приїзду прилетіло три каба. Лягло десь в метрах 200 біля частини. Іншої зміни, яку ми працювали, нас на пожежному автомобілі то, ну, догнав дрон. Дякувати Богу, всі залишились живі. Машина ну, постраждала. Це розвозили ми воду населенню і допомогу гуманітарну. І нас догнав дрон. Як повідомили місцеві, які вискочили на грюпі, сказали, що ми були четвертою жертвою за цей день на цьому місці. А рятувальники добре вам допомагають? Так, да, добре, а чого ж не добре. Ну, раз, раз у неділю. Ну нічого, що раз у неділю, то равно. вони везуть, вони теж рискують, так що це таке діло. ми, розуміємо. ми За літа ми їздимо по кровку. Всім, да. звісно, велике, велике людське спасибі. Заїжджають танками, стріляють по нас. Ви хочете переночувати. Все хочете до нас переночувати і ночь побачите. За час до розсвіта і як починають, палити по нас. На городі стою, чую, чують отак хмарно, два дрони летить. І оцей безпілотник, отам далі по городах бомбу скинув. Прямо надумає, отак кружляв, а зад нього два дрони. Я раніше не вірив в Бога. А отут, як пожив, ми нікуди не виїжджали. Ми тут все время були. Зараз обстріли продовжуються. Новинки це враження техніки будівель ворожими дронами. Тобто достають уже не тільки в Оріхові, а й за Оріхову. Я дуже вдячна. Нашим рятувальникам вони нам привозять і хлібчик завжди, свіженький, хороший, і підтримують не тільки нас, а й наших собачок, котиків. Цей раз піріжечки привезли, добрі будуть, я думаю. Спасіба велике. Спасіба, дякую. Дуже сильно допомагають, рятують нас. Це наші вторі захисники. Робота рятувальника водія автотробини це завжди боротьба за життя людей на висоті, що вимагає відваги та високої майстерності. Сьогодні ми дізнаємося про виклики цієї професії та моменти, що надають сили рятувальникам і надихають їх не здаватися за будь-яких умов. Вітаю Сергію! Розкажіть нам, будь ласка, як ви взагалі обрали професію рятувальника і от саме стати водієм пожежної автодрабини? Я думаю, це було чисто випадково, тому що я прийшов працювати бійцем і на той час не вистачало водіїв. Ну так вийшло, що я перейшов водієм працювати. Скажіть, будь ласка, це така габаритна машина? Є якісь особливості чи складнощі в її управлінні в таких от складних умовах забудови нашого міста? Так, є свої складності. Вони заключаються в тому, що дуже багато транспорту зараз на дорогах, сильно заставлені дворові площадки. Не завжди виходить під'їхати куди потрібно. Ну, ми з цим працюємо. А скажіть, будь ласка, можливо, ви пам'ятаєте свій перший виїзд на такій машині? Що це було? Чи вдалося тоді там когось врятувати? Чи... Е, ви знаєте, це було давно. Я вже точно не пам'ятаю, що був за виїзд, е, але пам'ятаю точно, що коли приїхав з виїздом, спина була мокра. Дуже переживали дачу? Так, е, да, було дуже тяжко, переживав перший раз. А скажіть, будь ласка, ну от це ж не бути просто водієм якоїсь машини. Це машина, яка несе на собі таку велику драбину. Є якесь спеціальне навчання для того, аби нею керувати? Так, ми постійно пр проходимо е, перепідготовку, от. плюс у нас постійні заняття. Вчимося працювати з обладнанням, яке знаходиться на цій драбині. Ну і різними способами рятувати людей. А от власне ви е, саме тільки керуєте цією машиною, чи також і цією лісницею також керуєте? Чи це якась ще додаткова людина з вами їде? Ні, це все роблю я і керую, і управляю авто самою драбиною. Ну, є свої складності. Ну діло в тому, що все воно приходить в процесі роботи, з опитом роботи, плюс допомога товаришів. Скажіть, будь ласка, може, пам'ятаєте якийсь останній там свій виїзд на неважливо, чи він пов'язаний з військовою агресією, чи побутова пожежа, де от ви розгортали автодрабину і що вдалося от когось врятувати за її допомогою? Виїзд був на Маяковського на ворожий обстріл на лікарню. Так, там сильне зруйноване приміщення було. Працювали, спасли двох жінок. ну, В принципі, повсякденна робота. Для вас це повсякденна для роботи, а для когось це щось таке дивовижне, щось неможливо. Всі, напевно, ж бачили ці кадри порятунку цих жінок. Це була загроза повторного обстрілу. Всі пішли в укриття. А ці дві жінки зателефонували самі з-під завалів на 101, Сказали, де вони знаходяться. І тоді ви також з керівниками пішли невеликою групою на цей порятунок. І всі звичайно бачили, як це відбувалося. Ці відео розлетілися по всій країні. Як ви за допомогою. Та дробини, діставали цих жінок. Тому це дуже така цікава робота. Так, але коли потрібна допомога, ну, ми не дивимося на небезпеку, просто робимо свою роботу. Те, тобто, що розуміємо, що е, люди чекають нашої допомоги. крім нас на той момент їм ніхто не міг допомогти. От, так що все вийшло, все було зроблено добре, було приємно. А, а... А були ну, у вашій кар'єрі випадки, коли на пожежах давалося когось там, чи з вікна, чи з балкону діставати? Так, машина, як правило, виїжджає на багатоповерхові будівлі. Буває так часто, що димом або вогнем відрізається по відходу для людей, для товаришів. Приходиться знімати їх з криш, з других етажів, бо другого порятунку в них немає. Які от відчувають емоції люди, яких ви Ну, Чи відрізняються вони, чи вони якісь всі однакові, можливо? Е, ні, від однакових емоцій немає. Тому що, як правило, складна ситуація, у людей горе. От. Ну, коли виходить людям допомогти, в людей в глазах сльози радості, ну, це приємно. Вам важко про це говорити, так? Е, так. Про це важко балакати, тому що дуже багато горя. От, тому емоції трошки захлюстують. Сергій, а розкажіть, як ви відновлюєтесь після такої роботи? От вас переповнюють емоції, як їх потім після таких чергувань нормалізувати? Що вам допомагає це зробити? Ну, мені допомагає моя родина, яка мене підтримує і допомагає зняти стрес, коли він буває. Тобто, все благодаря родині. Підтримує родина, теж дуже переживають, коли йду на чергування, раді, коли повертаюся. Чи, можливо, під час чергування вам телефонують якось там, чи коли дізнаються, що сталася якась подія, ви поїхали? Мені не телефонують, тому що знають, що я працюю і коли в мене буде. Возможно, я сам зателефоную. Стараються не відволікати від роботи. І Лишній раз я не переживав. Дякую вам, Сергій, за вашу роботу і за таку цікаву розповідь. Слава Україні! Героям слава! Наш випуск добігає кінця. Маємо надію, що інформація, що ми підготували для вас, є цікавою і пізнавальною. Бережіть себе і любіть Україну.